Як підпригнути на велосипеді та що для цього потрібно? Крок перший. Піднімаємо переднє колесо. Я думаю, всі вміють. Просто смикаємо руками.
Крок другий. Піднімаємо заднє колесо.
Вам потрібно зігнути пальці на ногах, щоб обняти педальку і трошки наклонити вперед ногу. Викручуємо руками вперед, давлячи трошки на руль та одночасно використовуючи пальці на ногах і педалі. Виглядати приблизно це має ось так. Після того, як ви навчились піднімати переднє та заднє колесо, ми переходимо до основного бенні-хопу. Тепер ви одночасно потрібні піднімати переднє колесо та заднє. Як це робити, ви можете побачити в слоумо. Спочатку ми піднімаємо переднє колесо. Як тільки воно відірвалося від землі, дергаємо заднє колесо, і у вас виходить BUNNY HOP. Щоб практикувати BUNNY HOP, ви можете поставити якусь пляшку або ще щось, навіть найменше, навіть спичечний коробок, картонку, що-небудь. І пробувати його перепригувати. А для того, щоб робити BUNNY HOP вище, вам потрібно згинати коліна. Коли ви висмикуєте BUNNY HOP, вам потрібно згинати коліна і пробувати підтягувати велосипед до своєї дупи. Надіюсь, що я вам допоміг навчитися BUNNY HOP. І, будь ласка, збережіть це відео, поставте комент та лайк. І респект вам, що ви додивились до кінця. І, будь ласка, давайте підписуємося. Добиваємо десять тисяч.